Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і у нас вже йде 238-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників, 19 жовтня. Одеську область продовжують атакувати безпілотниками, є повітряні удари і по іншим містам України. Є перші підсумки ударів росіян по Одеській області, починаючи з 24 лютого. Яке зараз положення на фронтах, яка ситуація у морі? І це головні події сьогоднішнього дня. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Як завжди, огляд головних подій ми розпочинаємо з того, що відбувається в Одеській області. За добу було 3 повітряних тривоги, і під час однієї з них на світанку прикордонники знищили зі звичайних автоматів російський дрон іранського виробництва, оту саму балалайку «Мопед». Повітряне командування ЗСУ повідомило, що з моменту першої зустрічі з цими іранськими безпілотниками їх було станом на ранок 19 жовтня збито 233 штуки. А вже вдень було збито ще 10, тобто зараз вже збито як мінімум 243 одиниці. Також в день 19 жовтня збили не менше 4 крилатих ракет з 6, які запустили росіяни. При цьому знову частина російських ракет, 2 ракети, влучили у об'єкти інфраструктури та енергетики. Також сьогодні прокурор Одеської області Сергій Костенко підвів деякі підсумки воєнних дій та російських ударів за майже 8 місяців війни. Так, росіяни 61 раз обстрілювали Одеську область. Було цілеспрямовано випущено по нашому регіону 97 ракет. Це без урахування тих, які летіли до інших регіонів України та були зафіксовані або збиті нашою протиповітряною обороною над Одеською областю. Ці дії росіян призвели до загибелі 32 людей в Одеській області, в тому числі 22 загиблих у селищі Сергіївка. Пошкоджені один торгівельний центр, 19 різних підприємств зі складами, 32 бази відпочинку, пошкоджено 239 приватних житлових будинків та квартир у багатоквартирних домах, в тому числі 30 повністю знищені. Також прокуратура почала 74 кримінальних провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Вже встановлено прізвища всіх російських командирів, які віддавали накази на атаки Одеської області. Ситуація на фронтах сьогодні без змін. Однак у росіян продовжують знищувати у великій кількості склади боєкомплекту та спорядження. За даними британської розвідки, російська армія на всіх рівнях втрачає керованість, і це є першою ознакою для скорого, дуже скорого повного колапсу всієї російської армії. Вже звільнено 4 з 5 генералів, що керували російським вторгненням на самому його початку.
Окупанти готуються зараз до повного відступу з Херсону та всієї правобережної частини Херсонської області. Для цього вони знову навели понтонну переправу буквально під самим Антоновським мостом зі зчеплених між собою барж і організували масову примусову евакуацію населення з правобережної частини Херсонської області та самого міста Херсон. Таким чином вони одночасно зменшують кількість людей, щоб після відступу залишити після себе у буквальному сенсі пустелю. А у зворотньому напрямку, можливо, спробують перевести якесь поповнення для своїх військ або навіть під виглядом евакуації населення з Херсону вивести свої війська. Це якщо ЗСУ не роздовбають цю переправу, як вони завжди це роблять протягом останніх 3 місяців. Одночасно командувач російської окупаційної армії генерал Суровікін анонсував якісь найнепростіші рішення щодо Херсону. Коротше, чекаємо на жест доброї волі від росіян у найближчі дні, тобто повного їх відступу з Херсону. Самі росіяни указом свого ватажка Путіна оголосили військовий стан та створення підрозділів територіальної оборони на території 4 окупованих областей України, які вони анексували до складу Росії – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Таким чином, на Росії частково введений воєнний стан та одночасно росіяни фактично визнали той режим воєнного стану, який з 24 лютого діє по всій території України. Ще це можна трактувати і як спробу примусової мобілізації місцевого населення окупованих територій до російської армії, те, що з військової точки зору є неприпустимим актом, актом відчаю. Також, за інформацією з Офісу президента України, такі дії росіян означають легалізацію для них мародерства та пограбування окупованих територій перед дуже швидким неминучим відступом. На морі продовжується ротація сил оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії, яке в день 19 жовтня налічує 10 бойових одиниць, серед яких один надводний ракетний корабель з Севастополя та один підводний човен з Новоросійська з загальним залпом до 12 ракет «Калібр», а також два великих десантні кораблі. Щодо міжнародного становища, сьогодні Греція одночасно почала передачу Україні наявних у неї БМП, а міністр закордонних справ Греції під час візиту до Києва назвав обстріли росіянами українських міст воєнним злочином. Євросоюз зібрав вже достатньо доказів участі Ірану у поставках Росії дронів, тих самих дронів камікадзе, які атакують українські міста. Це означає більше санкцій проти Ірану, які Європа та Сполучені Штати частково знімали після 2015 року.
Пару слів за Ізраїль. Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц офіційно підкреслив сьогодні, що його країна до сьогоднішнього дня не надавала Україні прямої військової допомоги, обмежуючись лише суто гуманітарною та медичною допомогою. Але слова ізраїльського міністра не мають жодної фрази про те, що нинішня позиція не зміниться у майбутньому. Тобто Ізраїль може у відповідь на постачання Іраном зброї Росії у якості відповіді перейти і на прямі військові поставки для України. Загалом, попереднє рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про Росію, про яке на Ютубі не можна казати прямим текстом, все більше втілюється у життя на рівні окремих держав та окремих високопоставлених політиків. Від Росії починає відгороджуватися парканом навіть Фінляндія. Хоча треба не парканом, треба рвом з крокодилами та піран'ями. На цьому ми завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!